Блокаді кінець. Укрзалізниця почала вивозити потягами заблоковані на кордоні з Польщею вантажівки. Їх доправлятимуть в Україну контейнерними поїздами. Перша партія уже відправлена. На двадцять три платформи було завантажено тринадцять тягачів з напівпричепами. Наразі ще існують формальні питання щодо швидкого перетину польського кордону, але фахівці вже працюють над прискоренням процесу. Укрзалізниця чекає на результати роботи тестового контейнерного поїзда. Якщо ця ідея спрацює, фури почнуть масово переправляти поїздом. Нагадаю, польські перевізники почали страйки на кордоні з Україною місяць тому, шостого листопада. Вони заблокували три пункти пропуску для проїзду вантажного транспорту. Серед їх вимог – повернути українським перевізникам дозволи, посилити для іноземних перевізників правила перевезень, створити окрему чергу для авто на номерах Є С і отримати доступ до системи «Шлях». Україна провела переговори з польськими протестувальниками, які блокують рух вантажівок на кордоні, але не досягла консенсусу. Після смерті в черзі другого українського водія уряд почав збір даних для евакуації водіїв з польсько-українського кордону. Але, як зазначається, неофіційно за блокадою польсько-українського кордону може стояти Росія. Їм така ситуація найвигідніша. Утім, українці знайшли спосіб, як впоратись із цим.